Літня жінка вийшла з дому за буханцем хліба лише на 15 хвилин та, повернувшись в свою оселю, застала нещодавнього помічника, який напередодні допомагав їй лагодити замок у вхідних дверях.
Разделась, а он стоит. Я говорю: это ты как сюда попал? И он мне вот так закрыл пальтом голову и сюда привел, бросил меня. Теперь говори, где у тебя лежат деньги. Ай, бог. Я говорю, у меня нету их. Говори, бо сейчас возьму ножа, отрежу тебе голову. И я говорю, вон в шкафу сиреневый плащ у меня, в сумочке 1000 гривен лежит. А еще где? А я говорю, вон у меня в кошельке.
Галина Олексіївна в оселі живе самотньо, тому до неї частенько навідуються правоохоронці. Саме дільничний напередодні лишив свою візитку з контактами. До нього й відразу звернулася літня жінка.
Тихо, тихо. Вот потом думаю, дай, что будет? Сняла с себя этот матрас, все это скинула, вот так встала, послушала. Нету, там нету. Смотрю, телевизор нет, он телевизор взял. Позвонила в милицию и ждала милицию. Вот и все дела.
Так як у громадянки, відносно якої був скоєний злочин, знаходилась візитна картка дільничного інспектора з контактним телефоном, вона своєчасно одразу звернулась до дільничного інспектора, були вжиті заходи і затримано злочинця.
По гарячому сліду грабіжника затримано. Ним виявився 25-річний в минулому вже засуджений чоловік.
Громадянином, який вчинив неправомірні дії відносно громадянки, яка звернулася, являється 25-річний мешканець мікрорайону, неодноразово судимий за аналогічні правопорушення. В подальшому даного громадянина було затримано та відкрито кримінальне провадження за статтею 186 частина 3 Кримінального кодексу України.
За чинним кримінальним законодавством грабіжнику загрожує від 4 до 8 років позбавлення волі. Тим часом Галина Олексіївна дякує міліціонерам за те, що не лишили стареньку в біді. Правоохоронці ж дивуються її сміливості. Кажуть, попри поважний вік, жінка швидко зателефонувала в міліцію, що й допомогло затримати її кривдника.